Кожного. Тим часом у нас в студії є Костянтин Писаревський, активіст Дніпропетровського Євромайдану. Добрий вечір.
Добрий вечір.
У вас там події розгортаються, от, власне, в той спосіб, в який вони розгортаються, ми фіксуємо, але якщо дивитися збоку, то в драматичний, тому що людей побили, людей затримали. І що відбувається далі?
Ну, дивіться, <clears throat> для Дніпропетровщини це взагалі те, що відбулося, це було шок, тому що одна справа, коли бачиш картинку, як то кажуть, по телевізору, а інша справа, коли ти бачиш на власні очі, що збираються так звані добровільні помічники влади, яких не георгіївська стрічка, тут жовта стрічка, тут медична маска спортивної статури, і вони стоять за спинами міліціянтів і тримають в руках палиці. А потім цими палицями лупасять всіх підряд, починаючи від вже кого там, мітингувальників мирних, мирних громадян, журналістів, жінок і кого завгодно. Мені просто хотілося б сказати, що цей сценарій, який відбувся 26 числа, ну, може поставити певні акценти, як воно починалось, тому що я уважно слухав, що ви зараз, пане Романе, говорили про масмедійну обстановку взагалі, те, що є на Східній Україні, те, що у нас в Дніпропетровщині. Ну, наприклад, у нас 6 каналів, тобто місцевих, так? І в тому числі обласний державний телеканал чи муніципальний 34-й Ахметовський канал, які всі показують гарну картинку. Всі танцюють, співають колядки і все, як то кажуть, very well. То хотілося б наголосити, що ось у нас 26 числа це було, ну, дев'яте віче. Практично на всіх цих вічі була і наша організація «Земля і воля», і ваш покірний слуга завжди мав можливість звернутися до людей. Так от, знову ж таки, треба сказати, що якось говорили, та от там Дніпропетровщина, східнячки, чи червоний, чи регіональний пояс. У нас був рекорд 10 тисяч громадян, які приходили на вічі. Ну, попередні результати це були десь там 2, 2,5 тисячі, коли був податковий майдан. Так от, стосовно 26 числа, коли люди прийшли, зібралися, ну, цьому передувало пару таких подій, треба сказати. Влада, я на сьогоднішній день хочу сказати, вона випереджає на крок, в тому числі як активістів, в тому числі і опозицію. З одного боку, я тут уже буду говорити не свою думку, а те, що просили передати там і члени нашої організації, і взагалі такі більш налаштовані до практичної радикальної роботи організації Дніпропетровщини. Якщо, наприклад, створюється Майдан, Який такий небезпечний, ну, тобто безпечний в плані того, що він співає колядки, розказує вірші, читає славень з рукою на серці, то це супер. Там нічого не буде такого, і влада володіє і, так би мовити, потихеньку контролює. А те, що відбулося 26 числа, була ідея така піти до обласної державної адміністрації і мирно сказати, що пора вам, друзі, мабуть, збиратися і йти у відставку.
Ми можемо показати, що відбувалося 26 числа в Запоріжжі.
Будь ласка.
Ой, не в Запоріжжі, в Дніпропетровську. Я просто шукаю запорізьке відео одночасно.
Дніпропетровськ.
Але те, що відбувалося, ну зараз розженуть відео нам.
Можна коментувати?
Штурм Дніпропетровської обласної державної адміністрації, відео Дмитра Музики. Ефір нас, щоб ми могли коментувати, бо ми це докладно показували.
Ну ось дивіться, ось тут ви бачите, там, де прикриті щитами, це міліціянти, це ВВ і беркутня.
Угу.
А за ними стоять ось оці тітушки, ось оце мирні громадяни, яких спровокували чим? Ну, по-перше, треба, бачите,
Оце тітушки. От за спиною.
ми попали в капкан. Якби ми хотіли штурмувати 5 тисяч, ми б зайшли просто на центральні двері, де зробили кучугури, барикади, там залили ковзанку, ми могли б зайти, але нас спровокували. З нами, до речі, були і ультрас, гарячі хлопці, голови і так далі. Їх спровокували чим? Оці тітушки, вони почали бити палками, ображати.
Ну, послухайте, захоплення державних установ – це порушення закону.
Не було мети, не було мети і ідеї захоплювати, не було.
Обласна державна адміністрація – це...
І ми навіть говорили перед цим з правоохоронцями, куди нас спрямували, ми туди і пішли. Ось бачите, це парк Леніна ззаді. Це тильний...
Ну, я звідки знаю, який це парк? Ви думаєте, я ж не з Дніпропетровська.
Ні, це тильний, це чорний хід. Це чорний хід до обладміністрації, розумієте?
Угу. Сама обладміністрація на проспекті...
Проспект Кірова або вулиця Комсомольська, там, ну, такий прохід.
Ну, я пригадую, де вона в Дніпропетровську, так, візуально.
Да. Якби хотіли ми, наприклад, і спрямовували людей штурмувати, ми б пішли б на центральний хід і не йшли б, де ось тут уже піджидали, бачите, ну, як кажуть, це капкан, як то спровокували і заманили сюди людей. А навіщо це треба зробити? Ну, ми так розуміємо, що крім того, що всі вже стоять на обліку, взяті на карандаш, на олівець, треба бажано, щоб були тепер фотографії, щоб були начебто заклики, щось начебто люди закликали, як ви говорите, штурмувати. Але ми навпаки оцих молодих хлопців з ультрас стягували з парканів, говорили, не треба цього робити, не треба піддаватись на провокації. Розумієте, в чому тут? І далі що? Далі виникає ситуація, що ось дійсно екстремісти, ось дійсно якісь маргінали, якісь некеровані, незаконнослухняні громадяни нападають на державну установу. Після цього що? Можна затримати 37-40 чоловік, відкрити кримінальні впровадження і взяти всіх на облік. І ця робота йде. Але насправді треба було залякати пересічного обивателя. Той, хто побачить картинку, коли б'ють журналістів, б'ють жінок і б'ють навіть інвалідів, які там були.
Ми можемо так само взяти зараз архівне відео і подивитися, що відбувалося всередині Дніпропетровської обласної державної адміністрації, там, де інструктували тих, кого тепер зазвичай називають тітушки, і навіть в міжнародній транскрипції вони тепер фігурують як тітушка. Тобто це така міжнародна торгова марка, ну знаєте, яка було власне ім'я. Як перестройка була, так тепер є тітушка.
Да. Да. Ім'я собственне. Ну, це хол, це перший поверх. Ось ви бачите, тут прийом громадян відбувався раніше. Тут іде інструктаж. До речі, журналістка, яка хотіла взяти інтерв'ю, фотографувала, в неї забрали цю картку, забрали фотоапарат і їй погрожували в присутності міліції.
Хто ці люди і хто, тобто з одного боку охороняють, з іншого роздають палиці, тобто ну, це зброя, фактично, якою можна битися.
Так. Ну, якими проломлювали черепи мирним мітингувальникам, оцими палицями.
А хто ці люди, як їх там рекрутували?
Хто ці люди?
Ось жовті пов'язки ми бачимо.
Да. Ну, те, що ми знаємо, це були представники з Кривого Рогу, це були з Луганська, Донецька і були спортсмени. Але, вибачте, це повністю дискредитує спортсменів. Вже ж, ви пам'ятаєте, вже була інформація про розгон мирної демонстрації у нас 8 травня, коли з'явились дзюдоїсти, мабуть, є це вже на слуху. Тобто, знову ж ці спортсмени за кадром. І ще є один момент, який підтверджує нашу тезу стосовно провокації. Ми говорили, що не треба чекати темноти. Коли буде темнота, посилиться тиск і буде просто ізбієння. Так і відбулося. Підігнали швидкі допомоги, вже знали, що будуть травмовані. Підігнали швидку.
Ми про все це розповідали в прямому ефірі, насправді. Що зараз там відбувається на цьому, ну, біля обласної державної адміністрації?
Зараз, ось недавно була сесія обласної ради. Відбулася кумедна і одночасно, я не знаю, як це називається, безглузда такий момент, коли не зовні, а всередині обласної ради були поставлені щити фанерні, був колючий дріт, і депутати, які йшли на сесію, там пригибалися і ходили крізь цю колючку, розумієте?
Всередині.
Ну, люди вже перемудрили і самі заховалися від свого народу. Це дійсно, ну, абсурд.
Що далі відбувається? На сьогоднішній день було 37.
То вони для себе таку зону утворили за колючим дротом.
Так, всередині, за колючим дротом, і проходили на сесію обласної ради через колючий дріт. Потім вони схаменулися і зрозуміли, що це безглуздо, ну просто і смішно всередині, навіть не зовні.
Зараз є велика дискусія, ну, сьогодні події спровоковані, власне, оціма ініціативами стосовно федералізації. В Дніпропетровську, ну, власне, я можу порівнювати там з Полтавою, де місто сповнене насправді такої традиційної байдужості, малоактивне. І от в Полтаві люди вийшли і захопили обласну державну адміністрацію. В Дніпропетровську теж ситуація може бути аналогічною, місто промислове, досить спокійне, завжди, ну, я б сказав так, інертне. Тут ми бачимо велику кількість людей. Звідки ці люди взялися?
Ну, дивіться, я ж вам сказав, що вперше на наших вічі, це дев'яте віче було, збирається вже потужна кількість людей, 2,5, 5, до 10 тисяч. 26 числа ми підраховували близько 5 тисяч людей. В тому числі, треба нагадати, ну, як то кажуть, уже ж і в обличчя багато знаєш, з'явились невідомі люди, невідомі обличчя, розумієте? Тобто це говорить про те, що можуть бути з одного боку тітушки, які з жовтими стрічками, а з іншого можуть бути революціонери, які можуть псевдо, ну в лапках революціонери, псевдоповодирі, які можуть спровокувати мирних громадян на це протиправне дійство, як ви говорите, із захоплення державних установ. А це дасть змогу правоохоронним органам всіх взяти на облік і взяти, кого в СІЗО направити, а кого взяти, як то кажуть, далі, щоб ця людина була на гачку. Тому на сьогоднішній день із 37 21, і ось на вчорашній вечір іще 8 людей відпустили, тобто 13 людей ще серед затриманих. Ну і ще ж ноу-хау треба сказати за Дніпропетровщину, тому що у добровільні помічники, крім них, ще з'явились журналісти масово. 400 журналістів з посвідченням ваших колег, які отримали в тому числі і право на носіння зброї.
Ну, у нас таке було на 223-му виборчому округу. Коли рахували голоси, з'явилися, власне, представники кримінальної зовнішності з бейджами, що це преса.
Так. А тут плюс іще із зброєю. Ну і треба ж сказати, це теж ось відбулося недавно, прошуміло на всю Україну, коли Сергія Кульбача, адвоката двох Степаненків затриманих, так би мовити, підстерегли на зустрічі, тобто це говорить про те, що телефони прослуховуються, і напали на нього, вдарили обрізком труби по голові. Добре, що в нього була там травматична зброя, револьвер, що він зміг постояти за себе, а так би його чи травмували, чи покалічили, чи, може, взагалі забили. Тобто 296 стаття, зухвале, цинічне порушення громадського порядку, Чи стаття 170, 171, якщо для журналістів, порушення прав виконувати свої професійні там обов'язки, якщо це спілка, чи якщо це якесь об'єднання. Це теж те, що ми бачимо на сьогоднішній момент. Тому хотілося б, може, іще раз акцентувати, що влада на сьогоднішній день веде в рахунку, до речі, є там заява нашої організації «Земля і воля» з цього приводу. З одного боку, треба, щоб був якийсь майдан тихий, підконтрольний, коригований, танцюючий, співаючий, десь там в глушині. А з іншого боку, ця провокація дала змогу владі взяти на облік і залякати. Залякати, тобто масового обивателя і так далі.
А от Філатов і Корбан, вони залишили країну через симпатії до Євромайдану, наскільки я розумію, вони там поставили в центрі Європа торгівельному на екран трансляцію П'ятого каналу, після чого там знеструмили, а вони поїхали з країни.
Дійсно, є заява Геннадія Корбана, Бориса Філатова. І коли вони на пасажі, це в центрі міста, почали транслювати П'ятий канал, коли ми ж знову ж таки говоримо про мас-медіа, ну, дякуючи вам, в тому числі можна хоч сказати, звернутися до дніпропетровців, що насправді відбувається. Так коли вони це зробили, їх обісточили, вони зробили таку заяву, ось вона теж тут є у нас, і покинули. Але ж їм краще, вони мають таку можливість. Нардепи мають недоторканність, бізнесмени великого бізнесу можуть поїхати за кордон, а всі громадські діячі стали на облік і ними зараз вплотную будуть займатися правоохоронні органи. Ось в чому небезпека, ось в чому застереження. І ними будуть займатися.
Які настрої в Дніпропетровську взагалі? Ну, тобто, якщо не брати там симпатиків Євромайдану, а ну, серед людей ви ж там спілкуєтеся.
Настрої такі, що люди, ну, як то кажуть, вже за звичкою поглядають, а що ж там столиця скаже, це по-перше. І настрій, чим закінчиться переговорний процес, як здоров'я нашого гаранта буде, коли він вийде з лікарняного, як, в тому числі от сьогодні був форум представників Євромайданів усіх міст із 46 майданів. Теж говорили, який же ж, хотілося б, щоб оці всі майдани стали не об'єктом, а суб'єктом, щоб вони були представлені, щоб вони мали право голосу, щоб дослухались до того, що робиться в областях. І дніпропетровці, ну, вони вже показали, що вони активні, це не якісь там східнячки, це дійсно люди з активною життєвою позицією громадянською. Тому вони налаштовані, я думаю, не дивлячись там, чи мороз, чи хурделиця, чи там якісь кучугури відгородилась влада. Все одно ми своє слово скажемо, і Дніпропетровщина не буде пасти задніх. Це центр, серце України. Якщо на Дніпропетровщині буде активізація, то можна сказати, що...
Ну, вона ж вже відбулася. Я ж кажу, що вона вразила за масштабом, тому що несподівано багато людей.
От і все. Дякую вам за участь в програмі. Костянтин Писаревський, активіст Дніпропетровського Євромайдану, був у нас в студії.
І я можна, користуючись нагодою, є ще такий момент. От ми намагаємося використовувати майдани для того, щоб перевести в практичну площину. Люди, от ви кажете, що підніме людей? Людей підніме те, що будуть вирішуватися конкретні їхні питання, щоб це були громадські слухання, громадське обговорення. І в тому числі те, що гарант, наприклад, привіз із Китаю 100 тисяч орної землі, щоб вони без громадських слухань перейшли на 50 років в користування на Дніпропетровщині 100 тисяч гектар орної землі чорнозему, а потім, наприклад, 3 мільйона гектарів. Тому ми хотіли, от, якщо дозволите, щоб ми сказали, що земля і воля – це, мабуть, основне те, що залишилось і має бути в Україні. Без цього немає держави, без цього не буде державності.
Ви знаєте, тим часом ще раз дякую вам за участь в програмі. Костянтин Писаревський, активіст Дніпропетровського Євромайдану. Тим часом, поки ми